Доброго дня, малята! Щоб дізнатися, про що буде йти мова на занятті, я пропоную вам послухати ось таку розповідь. Жив був малюк, і були в нього тато і мама. А ще у малюка були старший братик і сестричка, були дідусь і бабуся, це мамині батьки, і дідусь і бабуся – це татові батьки. Про що це я зараз говорила? Так, про сім'ю. А що таке сім'я? Так, сім'я – це тато. Тато в нас найсильніший в сім'ї. Мама – найлагідніша людина в світі. Дідусь – наймудріший, найстарший в сім'ї. А це бабуся, найніжніша, найдобріша людина на світі. Це сестричка та братик, молодші чи старші. Дітки, подумайте, будь ласка, хто найстарший в сім'ї? Так, це дідусь і бабуся. А молодші? Молодші – це батьки, а наймолодші члени сім'ї – це діти. Так, малята, діти наймолодші. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Мій тато добрий і ласкавий, сміхнеться, сонце гріє. Він різні ігри і забави придумати уміє. Дітки, а у вас сім'я велика чи маленька? Скільки вас у сім'ї? Чи живе з вами дідусь та бабуся? А чи є у вас домашні улюбленці? Як їх звати? Чи любите ви всіх членів сім'ї? А як ви ставитеся до старших? Чи допомагаєте ви батькам? Діти, а хто чим вдома займається? Чим займається вдома мама? Так, мама готує їжу, мама миє посуд, мама прасує одяг, мама теж пере одяг, мама вдома прибирає, мама ще й ходить на роботу і доглядає за дітками. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Тато водить машину, тато ремонтує, коли щось вдома зламалося. А що робить бабуся? А бабуся вдома пече пиріжки, прасує, допомагає мамі, читає діткам казочки, ходить гуляти. А що робить дідусь? А дідусь в домі допомагає бабусі, допомагає татові.
Любить читати казочки своїм улюбленим онукам, ходить з онуками на прогулянку. Дітки, а чи любите свого дідуся? А як його звати? Чи читає він вам казочки? Тоді, якщо так, то я дуже рада. Діти, а що робить вдома братик чи сестра? Братик, якщо він старший, допомагає татові, наприклад, мити машину чи поливати город. А сестричка, якщо вона старша від вас, то вона вдома допомагає мамі мити посуд, прибирати. Вона може ходити в магазин за покупками, допомагати готувати. А що вдома робите ви? Чи допомагаєте своїй мамі? Чи допомагаєте своєму татові? А як саме? Що ви вдома можете робити самі? Так, ви можете годувати свого котика, насипати корму зранку. Ви можете вдома скласти іграшки за собою, витерти пил, полити квіти. Так, малята, а ще ви можете допомогти мамі розвісити білизну або помити свої іграшки, адже ви вже великі, чи не так? Ви повинні допомагати своїм батькам. А чи любите ви свою бабусю? Як ви її називаєте ніжно? Послухайте віршик. Ходить тиша в теплих капцях, задрімала в кріслі бабця, а годинник цокотить, бабця спить, бабця спить. Як ви повинні ставитися до бабусі? Так, коли вона спить, ми повинні поводитись тихенько і не заважати їй. Діти, я бачу, що всі ви дуже любите свою сім'ю. Як добре, коли у людини є дружна сім'я. А якщо в сім'ї всі піклуються один про одного, люблять і пишаються один одним, то в такій сім'ї буде що? Як ви думаєте? Так, молодці, буде мир, дружба і любов.